Вчора, першого листопада, у Житомирській області збили дві ракети. А влада Житомира працює над планом дій на випадок критичної ситуації з електропостачанням. Про це журналістам розповів житомирський міський голова Сергій Сухомлин.
Скажу так, що комунальні підприємства на протязі останнього тижня дуже багато роботи виконують по захисту об'єктів енергетичної інфраструктури. І хочу подякувати нашим військовим, мало хто про це знає, але вчора в Житомирській області було збито дві ракети, які йшли фактично в цьому напрямку. Я не можу стверджувати, що вони конкретно йшли в Житомир, але велика ймовірність, що вони так само могли вдарити по об'єктам енергетичної інфраструктури, і є. І військові ці дві ракети збили, це військові Житомирського гарнізону, і за це їм величезна подяка.
У випадку критичної ситуації буде застосовуватися конкретний план дій. Детально про нього не говорять, але основне міський голова розповів.
Основні такі декілька пунктів цього плану, щоб всі розуміли. Перш за все, велика економія електричної енергії в нас може бути на водоканалі, якщо ми будемо закачувати, піднімати воду з нашого водосховища, подавати на очищення, якщо це буде відбуватися вночі, заповнення резервуарів. Другий момент, якщо буде складна ситуація з кількістю електроенергії, ми будемо зменшувати тиск, будуть працювати не два насоси, а один насос. Будемо зменшувати тиск на протязі приблизно десятої години ранку до шістнадцятої години. Ну, вода тоді буде нормальний тиск до п'ятого приблизно поверху, і шістнадцятої знов піднімати тиск. В першу чергу нам необхідно, щоб працювали підприємства Житомира, бо коли складна ситуація напередодні зими, знаєте, дуже добре, коли в будинку є вода чи світло, але якщо люди не отримують заробітну плату, прийдуть додому і нічим буде дітей годувати, це набагато страшніше. Тому в першу чергу забезпечити роботою промислові підприємства Житомира. І також ми розробили ще один можливий механізм – це зміщення графіку, бо в нас дуже важливі піки, ранішні піки і вечірні піки. З вечірніми піками більш складна ситуація, а ранішні ми можемо трошки зміщувати, якщо ми будемо переводити школи і садочки на початок роботи на десяту годину ранку. Також ми розробили рекомендації для Державних установ, комунальних установ, для працівників, які працюють в офісах, щоб теж змістити початок робочого дня з десятої години, наприклад, до сімнадцятої і зробити, це буде і в виконкомі так само, зробити робочий день ще в суботу, там до п'ятнадцятої чи до шістнадцятої години. Це допоможе от зменшити от навантаження саме зранку.
Також мер назвав один з можливих варіантів екстрених відключень електроенергії.
Якщо буде критична ситуація, будуть відключатися райони з сьомої до двадцять третьої години. Ну, наприклад, один раз на тиждень буде відключатися якийсь район. Всі інші райони будуть працювати. Таким чином ми зможемо, люди будуть знати цей графік, готуватися, робити запаси води і всього іншого. Були рекомендації, там багато міст, ну, деякі міста Житомирської області, Новоград, Волинські, інші міста пішли на те, щоб відмінити гаряче харчування в школах. Гаряче харчування в школах, бо це використання також електричної енергії. Але ми поки вирішили на це не йти, бо, знаєте, якщо ми підемо ще в райони відключення, в людей не буде з сьомої до двадцять третьої електричної енергії, не факт, що вони зможуть приготувати дітям гарячий сніданок і потім вечерю. Їм потрібно хоча б гаряче харчування в школі чи в садочку.
Наголошуємо, що кожен з нас може зменшити споживання електроенергії. Надважливою є економія у вечірні години з сімнадцятої до двадцять другої, а краще до двадцять третьої нуль нуль.